Ідея і людина в ідеологічному русі. Зерно ідеологічно-політичного і структурно-дійового конфлікту між ЗЧ ОУН і ЗП УГВР, що його засіяли ще в 1945-му деякі люди – Микола Лебедь, керівник закордонного представництва УГВР, Лев і Дарія Ребет, Іван Гриньох та інші – проростало роками і врешті в лютому 1954 року видало свій отруйний плід – «Двійку», а з нею і розкол у лавах ОУН. Незначна кількість членів ЗЧ ОУН створила опозицію до Степана Бандери і намагалася реформувати ЗЧ ОУН згідно з «волею краю», себто з сповідними вимогами проводу ОУН в Україні. Як у пізніші роки виявилося, та «воля краю» була провокацією московського МГБ, якому пощастило спіймати живими наступника Романа Шухевича Коваля Леміша, справжнє прізвище Василь Кук, і висланого в Україну члена ЗП УГВР Василя Охримовича. Підшиваючись під провід ОУН в Україні, московські чекісти вислали радіодепешу з вимогою створити трійку уповноважених для проведення зміни в ЗЧ ОУН. Депешу одержали через американські чинники М. Лебедь та інші опозиціонери й почали вимагати, щоб Stepan Bandera негайно виконав наказ краю. До трійки уповноважених мали належати Лев Ребет, Зиновій Матла і, бий лихо, Stepan Bandera. Одначе розважливість і бистра орієнтація Степана Бандери ударемнили большевицьку провокацію і зберегли не лише ЗЧ ОУН, а й чистоту ідей та програмових позицій українського націоналістичного руху. Опозиціонерів усунено з лав ОУН, а проведена з рамени проводу ЗЧ ОУН широка інформація з висвітленням фактичного стану справ відштовхнула від них українську суспільність. В рамцях тієї інформації були теж статті Степана Бандери, опубліковані на протязі 1954 року. Першою з них була стаття за підписом САС «Ідея і людина в ідеологічному русі», надрукована в тижневику «Шлях перемоги», Мюнхен, 7 березня 1954 року, передрукована в збірці статей «Большевизм і визвольна боротьба», Бібліотека українського підпільника, 1957. В кожному ідеологічному чи політичному русі найважливішу роль відіграють два основні його складники – ідея і людина. Провідні ідеї і світоглядові засади в ідеологічному русі та керівні програмові постанови в політичному творять душу, істоту, внутрішній зміст руху. Люди, які визнають, поширюють і здійснюють ідеї та програму і з тією метою беруть активну участь в русі, творять його живий, діючий організм.
Обидва основні складники ідеологічного і політичного руху, ідеї і людина, однаково важливі і необхідні для його існування і розвитку. Як без одного, так і без другого він не може розвиватися і діяти. Якість, сила та історична роля кожного ідеологічного і політичного руху однаковою мірою залежать від якості та динаміки його ідейного складу та його людських кадрів. Найкращі ідеї і програми неспроможні формувати життя й розвитку, доки не знайдуться їх апостоли і борці, люди сильних характерів, віри, запалу, посвяти й чину. Так само й спільнота сильних, дійових і бойових людей мусить мати якісь більші ідеї, цілі, щоб створити триваліші вартості, щоб на довший час змогти формувати життя й розвиток народу, його частини чи більше народів. При однаковій важливості і необхідності цих двох чинників одночасно між ними існує така різниця, що один є постійний, а другий змінний. Провідні ідеї, програмові позиції ідеологічного і політичного руху в своїй основі залишаються незмінні. Їхня зміна, переродження внутрішнього ідейного змісту якогось руху – це насправді постання нового руху на місці старого. Навіть тоді, як залишається той самий людський склад, назва, організаційні форми, той самий терен і методи дії, із зміною внутрішнього ідейного змісту твориться суттю новий рух. Інша справа з людським складом ідеологічних, політичних і суспільних рухів. Він постійно змінюється. Людська одиниця – це клітина в живому організмі. На місце одних, які гинуть або стають неактивні чи відходять, прибувають нові. Як довго якийсь рух має живучу силу, ґрунт для свого розвитку та базу приросту людських сил, його кадри доповнюються чимраз новими людьми, новими генераціями активних учасників. Коли цей процес приросту загальмований, коли він припиняється з внутрішніх чи зовнішніх причин, тоді такий рух слабне, підупадає, заникає. Питання приросту нових людських сил має першорядне значення для втримання і розвитку кожного руху. Зокрема, революційно-визвольні рухи, які ведуть безпосередню політичну і збройну боротьбу і через те несуть великі втрати в своєму людському складі, мусять з найбільшою напругою і серед найбільших труднощів поповнювати свої ряди чимраз новими кадрами. Чим тяжча боротьба, тим більше жертв, а одночасно тим вищі вимоги вона ставить до якості кожного її учасника, зокрема до його ідейно-моральних вартостей, прикмет характеру, відданості справі та до його всебічної підготови.
Зімкнути це розхилення ножиць потрапляють тільки такі революційні рухи, що виснажені високими пориваючими ідеями, кадри яких, їх боротьба і ціла діяльність пройняті найвищим ідейним напруженням, горінням. Такі рухи зберігають свою живучість, динаміку навіть тоді, коли переживають періоди дуже значного зменшення і ослаблення діючих кадрів, через надмірну втрату крови в боротьбі, якій не дорівнює приріст нових сил. В періоди такого кількісного послаблення автоматично зменшується дія, зменшуються розміри безпосередньої боротьби, а через те зменшуються теж страти, доки не дійде до зрівноваження, вирівняння. Зате збережена живучість, притягаюча сила ідей руху, що жевріє хоча б у малих клітинах і в незначних проявах боротьби, ховає в собі велику потенціальну силу, яка у відповідних обставинах спалахне великим полум'ям і розгорнеться у могутній революційний рух. Гірше стоїть справа з такими рухами, що їх основні ідеї, програмові засади чи генеральна політична лінія виявляють свою слабість, не витримують проби життя й боротьби. Тоді вони не тільки втрачають можливість росту і перемоги, але й для вже змобілізованих, діючих кадрів перестають бути джерелом ідейного піднесення, віри, жертовності, наснаги до змагання і до чину. Це призводить до їхнього занепаду. Буває й так, що ідеологічні й політичні основи руху втримують свою актуальність і притягаючу силу для більшості його активних учасників та для ширшого загалу, але якась частина дотогочасних його визнавців зневірюється чи з різних причин підпадає під інші впливи, захоплюється іншим напрямком. Нормальним наслідком такого стану є вихід тих людей з одного руху. Одначе трапляється таке, що з них оформлюється окрема група, яка залишається в організаційних рамцях матірного руху та починає діяти в тому напрямі, щоб виперти з нього дотогочасні керівні ідеї чи політичну лінію та підмінити їх іншими, протиставними. Це є явищем внутрішнього ідеологічного чи політичного нищення, розсаджування первісного руху. Зароджування і діяння в організмі руху такої групи з іншим політичним та ідеологічним напрямком, хоч і з старого кадрового складу, це явище ідеологічного чи політичного галапасництва. Цей сторонній, а то й протиставний напрямок намагається розвиватись на організмі старого руху паразитарним способом, покористуватися його кадрами, засобами й здобутками, виперти його ідеологічний, політичний зміст та зайняти його місце.
Такі явища рідко бувають вислідом внутрішнього розвитку і стану даного руху. Переважно вони постають у процесі і внаслідок ідеологічної й політичної боротьби даного руху. Ідучи до здійснення своїх цілей, кожний ідеологічний і політичний рух мусить змагатися з протиставними напрямками і силами. Зокрема, визвольний рух стоїть у затяжній боротьбі не тільки з безпосереднім ворогом, але теж з різними силами, течіями і чинниками, як сторонніми, так і з діючими серед українського середовища, які вороже ставляться до його політичних цілей та до його дій. Наступ ворога і противників завжди іде в першу чергу на ідеологічно-політичні позиції руху та на активних в ньому людей. Боротьба в ідеологічно-політичній площині полягає не тільки в прямому протиставленні ідей і цілей даного руху до ворожих. Противники і вороги мають на меті насамперед ослаблення позицій і лінії визвольного руху будь-якими засобами. Для того вони послуговуються посередніми засобами внутрішнього підриву і ідейного відпруження. Якщо у визвольному русі починається фермент і процес підмінювання ідейних позицій і політичної лінії іншим напрямком, хоч теж неприхильним і небажаним для ворога і противників, то вони радіють уже з самого негативного, розстроюючого наслідку для визвольного руху. Наступ на діючу людину в русі з боку ворогів і противників ведеться теж різними способами. Не завжди він зосереджується на намаганні знищити чи спаралізувати дію активних учасників руху. Часто метою ворожого діяння є різними засобами ідейно-політично заламати активних учасників руху. Слідом за цим ідуть старання, щоб таких ідейно чи політично заламаних людей приєднати на свій бік і зробити з них інструмент внутрішнього розкладу в русі або бодай залучити їх до будь-якого іншого напрямку, який, перенесений всередину руху, створював би розстроюючий фермент. З цього боку визвольному рухові грозять найбільші небезпеки. Коли зважити різнородні засоби, якими послуговується ворог, та неприязні сили в атакуванні людської одиниці, звичайно, серед вкрай несприятливих умов для життя і дії активних учасників визвольної боротьби, то завжди треба рахуватися з заламаннями не тільки окремих одиниць, але й цілих гуртів. Створення всередині руху ідейного і політичного відпруження, постання внутрішньої ідеологічної й політичної диверсії завдає найбільші шкоди.
Якщо таке внутрішнє розсаджування ведеться у формі намагань переставити рух не на цілком протилежні, ворожі позиції, тільки на кориговані, дещо зближені до них, то це не зменшує його шкідливости, навпаки, це обраховано на зменшення здорової реакції кадрів руху та на збільшення засягу розкладової акції. В такій ситуації збереження руху, його напрямку, змісту та дієздатності вимагає розкриття суті деструктивних тенденцій, виявлення й усунення всіх тих елементів, які з будь-яких причин впряглися в шкідницьку акцію. Кожний процес розкладу ховає в собі небезпеку, що від заражених клітин захворіють здорові. Затамування, знешкідливлювання та лікування хворих клітин внутрішнім діянням на них життєвих сил руху є дуже ускладнене в умовах боротьби з ворогом чи протидії натиску противників, а вже цілком недоцільно залишати всередині руху чужий ідейно-політичний новотвір, хоч він постав з власних клітин руху, але почав діяти і розвиватися на його організмі як пістряк під впливом постійно діючих зовнішніх чинників. В таких випадках необхідно довести до виявлення й усунення всього, що, залишаючись всередині руху, почало діяти на його шкоду. Це конечне для збереження обидвох найголовніших складників, діючих сил руху, ідеї та людини, її носія і борця. Якщо через усунення зародків і продуктів розкладу зберігається здоровий і дієздатним цілий організм, то всі втрати рекомпенсуються в дальшому розвитку.